Ми звикли думати, що їжа дає енергію, але чому після обіду часто хочеться спати, а не працювати? Річ не в тому, що ми їмо, але як ми їмо. Є декілька простих принципів, якщо їх знати, то прийом їжі стане нашим потужним енергетичним ритуалом, який дасть нам енергію на весь день. А якщо ні, то це просто наповнення нашого шлунка. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4,5 тисяч годин. В цьому відео я розповім, як навіть найпростіша страва дає ясність розуму, натхнення, енергію, якщо споживати її усвідомлено. А як це споживання їжі усвідомлено? Ми зараз розберемося. Одного разу я був на ретриті в Карпатах, і наставник в кінці ретриту всіх запитує: що ви усвідомили на цьому ретриті? Я відповідаю: я почав мислити енергіями. І оце усвідомлення, цей початок дивитися на все як на енергію, змінив моє життя і погляд на цей світ. Все навколо є енергія, і фізики це всі говорять, і йоги теж за. Їжа – це також енергія. Що таке процес споживання їжі? Ми беремо інородний об'єкт, який має якусь певну свою характеристику. Не беремо до уваги там смак, нюх, там, тактильні відчуття, красиве, некрасиве. Давайте подивимося на їжу з точки зору енергії. Кожен об'єкт має свій рівень вібрацій. То є високі частоти, є низькі частоти. Є високоенергетична їжа, яка наповнює, яка дає енергії. Оцей стан високий – це який? Ентузіазму, натхнення, ясність. Я знаю, хто я такий, куди мені йти, що мені робити. І щастя таке от є. А що таке низькі вібрації? Це коли нічого не хочеться, лінь, апатія, низькі емоції, туман навколо, ти не знаєш, куди взагалі йти, і все пропало. Відповідно, їжа також має свій рівень вібрації. І що ми робимо? Ми беремо цей інородний об'єкт, який має свою характеристику, поміщаємо його в себе. І він стає нами. Тобто ми є те, що ми їмо. І ми поміщаємо в себе енергію, яка розтворюється і починає там жити своїм життям і стає якби нами. Якщо вам цікаво, ви підписуйтесь, бо кожне відео воно особливе, розкриває нам різні аспекти йоги і практичні поради в нашому житті, як їх використовувати. Давайте розберемо два аспекти. Перший – це як правильно приготувати, а другий – це як правильно її спожити, щоб оцей прийом їжі нас наповнював. Перше, як приготувати, дуже важливо, яка ідея є у вас в голові. Тобто, яка ідея може лікувати, яка ідея може надихати, возвишати. От візьміть до уваги, пригадайте, коли Ви готуєте для когось любимого, для когось коханого, для людини, яку ви дуже любите, про яку ви дуже піклуєтесь. Як ви будете готувати? Що ви будете вкладати в голові? Ви будете з любов'ю готувати, дуже так підходити до деталей, все робити смачно, от, на максимум викластись. І ця їжа буде подана красиво, і в хорошій компанії ми її поїмо, і вона буде приносити благість. І навпаки взяти їжу, коли вас та людина задовбала, <laughs> то скільки вже можна, надоїв, та на вже там наїшся. І ти от з такими от, не знаю, прокльонами, можливо, готуєш їжу, мішаєш ложкою це все. А оці вібрації в нашій голові, вони всі йдуть в їжу. Коли ми готуємо, ми насичуємо їжу своєю власною енергією. І цю енергію інша людина буде споживати, і вона буде в іншій людині жити. Тобто їжа може бути або ліками, або може бути отрутою. Дуже в багатьох духовних традиціях є такий ритуал, що перед тим, як самому їсти їжу, ми підносимо її вищій свідомості. Ідея така, що коли я готую їжу, я не готую для якоїсь конкретної людини чи для себе, я готую для вищої свідомості. Я готую їжу для Бога. Я готую з любов'ю. І моя їжа буде лікувати. Моя їжа буде возвишати ту людину, яка буде її куштувати. Це неймовірна сила, якщо ви кожен день будете з такою ідеєю готувати вашим близьким, повірте, ваша родина буде дуже щасливою. Якщо резюмувати, як же ж можна готувати їжу, три способи. Перший сатвічний, тобто благісний, такий, як ми хочемо. Другий тамасичний, тобто гуна невігластва, гуна енергії, там, енергетично вниз ми йдемо, нам того не потрібно. Ну і раджасичний – це від того до того. Постійні зміни, постійний динамізм, такий неспокій з'являється. Сатвічно готувати їжу – це коли є натхнення, є любов в цьому приготуванні їжі, є концентрація, є правильна ідея, що все навколо це є проявлення вищої свідомості. Я готую з любов'ю для вищої свідомості, моя їжа буде лікувати, моя їжа буде приносити щастя. Раджасичні – це кудись ми спішимо, дуже багато думок, там щось дивимося паралельно, кудись якийсь неспокій у нас, якась така от бентежність. А тамасичний прийом їжі – це той, який буде отруювати тих, кому ми готуємо. Так само про споживання їжі є три способи: сатвічний, раджасичний і тамасичний. Сатвічний спосіб споживати їжу – це як? Ми сіли, В гарній атмосфері, де спокійно. А це дуже легко досягнути після медитації. От в монахів є таке правило: якщо ти не помедитував, ти не їсиш. Хочеш їсти, ти медитуй, тому що після медитації оцей стан високий, і що якщо їжа була приготовлена в такому високому стані, тоді він принесе натхнення, це наповнення енергією і дасть дуже багато корисного нам в житті. А раджасичний прийом їжі – це який? Коли ми кудись спішимо постійно, безліч думок, якийсь неспокій в нас. А можливо, ми їмо на ходу, взяли яблуко, бо спішимо і побігли кудись, по дорозі те яблуко поїли. Такий от неспокій. І також їсти на ходу, їсти стоячки. Це раджасичний прийом їжі, який викличе якийсь певний неспокій, динамізм. Тобто щось постійно кудись треба бігти, щось постійно треба <laughs> робити. І тамасичний прийом їжі – це який? Коли навколо така гнітюча атмосфера, яка вам неприємна, компанія, яка вам неприємна. Якщо ви маєте якісь негативні емоції, там чи злість, чи якийсь страх, чи там будь-що, що може в голову негативного пролізти, якщо воно є в їжі, воно буде також проникати в цю їжу і забарвлювати їжу цю вібрацію. Щоб прийом їжі був сатвічний, потрібно мати хороший настрій. Якщо настрій негативний, у нас злість, якась тривога, у нас страх, заздрість, там, образи, якісь конфлікти ми в голові крутимо, тоді потрібно відкласти прийом їжі, тому що він стане тамасичним. Ця їжа відчує цю вібрацію і підсилить її. Тобто їжа підсилює той стан, в якому ми зараз перебуваємо. Якщо ми злі, ми поїмо, нам може здатися, що ми поїли і ми якось заспокоїлись, але насправді воно все заховалося і потім воно так винирне. Яка ознака, як ми поїли от в комплексі, от як от наш прийом їжі відбувся? Якщо є легкість, є така свіжість, бадьорість, ясність розуму, тоді прийом їжі був сатвічний. Якщо у вас є тривога, ви кудись спішите, безліч думок, такий от неспокій на душі якийсь, немає якихось негативних станів, але й позитивності теж немає, якась така от неспокійність <laughs> в розумі, тоді прийом їжі був раджасичний. Якщо вам хочеться поспати після прийому їжі, відчуваєте втому, відчуваєте таку от, немає енергії, все треба відпочити, сісти, це означає, що прийом їжі був тамасичний. Тобто або інгредієнти, які ви споживали, вони були тамасичної природи. Тобто це м'ясо, риба, яйця, чесник, цибуля, гриби, алкоголь, інтоксиканти різні, вони викликають оцей стан от важкості. От важко, все, сидиш і треба відпочивати. Якщо В комплексі піклуватися про свій прийом їжі і подумати, а як же ж я їм їжу? Чи я сатвічно їм, чи я раджасично, чи може я тамасично споживаю їжу? Якщо ви зміните спосіб, підхід до споживання їжі, тоді ви будете щасливі, тому що їжа – це велика частина нашого життя. Неймовірно, ми їмо кожен день, декілька разів на день, і так ціле життя. І то, як ми поїли, воно впливає потім на наш день. Загалом, от подивіться на їжу як на якусь енергію, яка має характеристику, і цю енергію ми поміщаємо в себе, і вона стає нами. І ця їжа продовжує жити в нас далі. Вона формує наші клітини, наші нервові зв'язки, наші думки. Їжа має на це вплив величезний. І на медитацію вона має також дуже величезний вплив. Якщо часом не хочеться медитувати, там немає мотивації, якось незрозуміло, на що та духовність взагалі треба, знайте, частина негативної тамасичної енергії вас проникла, вона у вас там живе, не обов'язково через їжу. Але через їжу це такі, от, наче величезні ворота, через які заходить негативна енергія. Або позитивна, або оця от неспокійна. Так? Тобто ви вирішуєте, яку енергію впускати. Бажаю вам гарної медитації, хай завжди буде смачно і енергетично наповнююче. Гарного дня, намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь, намаскар.